Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. І сьогодні на моєму каналі буде відео, яке досить є нечастим гостем на моєму каналі, оскільки всі свої вишивальні, рукодільні подарунки, покупки я, як правило, показую у своїх вишивальних рукодільних тижнях, у квестах при виконанні завдань вишивальниці. Але я вирішила, що все ж таки буду систематизувати свої покупки і подарунки, і коли в мене буде набиратися 10 пунктів, от як ось тут набралося, то я буду знімати окреме відео. І це відео буде, так би мовити, мої весняні вишивально-рукодільні покупки та подарунки. І чому я так вирішила? Завдяки одній з моїх вишивальних покупок, якій я присвятила окреме відео. В правому верхньому куточку я залишу на нього посилання. Хто ще не бачив, заходьте, дивіться, це дуже цікаво і гарно. І завдяки тому, що у цьому щоденнику є окрема сторінка, навіть не сторінка, а сторінки, ще й додаткові є, список покупок, я написала ще й подарунки, то я вирішила от збирати по 10 пунктів і вам показувати. Думаю, що за сезон в мене десь така кількість і буде, і хоча ще весна не завершилася, але я захватила закінчення зими, хоча мені здається, що цього року в нас зими майже не було. В мене 10 пунктів. Давайте я відкладу трошечки далі, для того, щоб вам показувати. І розпочну я з авторської схеми. Це схема Марії Бровко. Має назву ця схема, цей дизайн Сакура. Ось вона на екрані. Це чергова квітка з ботанічної серії Марії. Я цього року вже розпочала з цієї серії конвалії. Це мій план на 2025 рік вишити хоча б одну квітку з цієї серії. Ну а як буде, це буде одна або більше, життя покаже. Розмір 108 на 140 хрестиків, всього тут 9517,5 хрестиків. Мені зробили перенабір, тому що зараз Марія в форматі PDF ці схеми продає, але я все одно буду їх придбавати, тому що вони, по-перше, мені подобаються, а по-друге, кошти за придбання схем йдуть у притулки тварин.
Тому придбання усіх схем цієї серії для мене просто must have. Тут 28 кольорів DMC, всього 2 бленди з них, з технік хрест, напівхрест, бекстіч. Ось така чудова авторська схема в мене з'явилася. Не єдина це авторська схема, яка в мене з'явилася, але про іншу трошки пізніше. І перша порція, скажімо так, покупок – це улюблений багатьма Dimensions. Ось такі три наборчики я собі придбала. Фактично, я придбавала їх на сайті Hobby.com.ua. Якщо я не помиляюся, залишу в описі до відео посилання на цей сайт, але, як виявилося, там різні магазини виставляють свої товари, і це виявилося магазин «Чарівна мить». «Чарівна мить», окрім своїх наборів, наборів Crystal Art, продає ще й набори Dimensions, і там якраз були знижки. Всі ці набори я придбала за знижками, тому вийшли такі три чудові наборчики. З меншого до більшого. Ось такий набірчик так званої пряничної серії Dimensions. Це Snowman Ornament, ось такий сніговичок, артикул 7008896, з розміром 8,26 см на 11,43 см. Вишивка на пластику, бачите, тут прозорий пластик, ниточки. Я придбала цей набір для того, щоб у якийсь місяць 2025 року вишивати його у спільному проєкті Євгенії 11 іграшок. Я хочу, щоб серед всіх різних виробників цього спільного проєкту в мене був і Dimensions. Так. Другий набір, який я придбала, це Dimensions Gold Collection, але Petites. Доброго дня! Бачите, ви мене в цій обкладинці, яка блікує, бачите мене, мій штатив, мою камеру. Артикул 08750, 17,7 на 12,7 см. Це звичайний розмір Gold Petitів. Meow Christmas. Вишивається на 18-му каунті Аїди. Вибачайте вже, вимушені бачити мене.
Дизайн це Дженні Ньюленд, хоча я спочатку подумала, що це Марта Едвардс, тому що котики не лише у віконцях, але й під ялинкою. Це така риса дизайнів Марти Едвардс, але це інший. Разом з тим котики чудові. Бачите, один має блакитні очі, другий такі жовтуваті, жовто-блакитні такі вийшло поєднання, і у цього зелені. Всі кольори очей, які бувають у котиків. Також такі яскраві нитки. Це порівняна новинка, правда, зараз Dimensions не пише рік виходу дизайну, але, наскільки я знаю, це новинка. Гарний набір. І ось такі ще є у мене Dimensions, це вже великий Gold Collection. Має назву Playful Snowman Ornaments. Іграшки з сніговиками, які граються, скажімо так. Артикул 8828 вишивається на 18-й аїді кольору Ivory. І ось такі яскраві ниточки. І хоча, скажімо так, покупки я презентую як весняні, всі ці набори новорічні, мабуть, тому і була на них знижка, тому що завершувалася вже зима. І, можливо, ось такі новорічні, зимові, різдвяні набори вирішили продавати за акцією і за знижкою. І я їх придбала, тому що, ну, дійсно, оцей набір мені давно подобався, іграшки я вишивати люблю, дуже люблю вишивати сніговиків. Щодо цього набору я вам розповіла, що це для спільного проєкту, і знову ж таки сніговик. Ну і котики, які мені нагадали Марту Едвардс. Все зійшлося. І, знаєте, придбала я ці набори за наводкою. Не дуже гарне слово, але як є, моєї подруги Олічки, яка мені на 8 березня подарунки презентувала. І перший подарунок – це ось таке чудове кошеня від Євгенії Колеснікової, серія «Кавомани». Це чудова серія, там такі класні дизайни, але це перший для мене артикул DI-157. Сюди входить тонована перфорована основа, фетр і дерев'яна деталь.
Така підставочка, тому що ми ж тут бачимо кошеня з кавою у коробці, а котики ж так люблять залазити у різні коробки, їм нічого <laughs> краще не потрібно для гри. Ну а я обожнюю каву, обожнюю котиків, і Оля про це знає. Підставка, фетр дерев'яна деталь, яка не вишивається, і тонована перфорована основа для вишивки. І схема для вишивки хрестиком. Звісно, тут самих ниток немає, але ось такий чудовий набір. Давно я хотіла. Правда, Євгенію Колеснікову цього року у спільному проєкті я вже вишивала, тому або позаплановий він в мене буде, цей дизайн, або до наступного року. Але він в мене є, і це чудово. І ще один набір мені подарувала Оля. Це новий виробник Kingdom of Handmade. Набір для вишивки закладинки. Має назву Лавандовий краєвид. Lavender Landscape. Так, давайте подивимося склад. Ну, по-перше, артикул BMU06, пластикова основа всередині, органайзер з муліне DMC, паперова схема, фетр, голка, інструкція, розмір готової закладинки 6,5 на 18,5 см, розмір 35 на 101 хрестик. Нехай кожен стібок приносить радість. Kingdom of Handmade. Ось такий значок. Кожен стібок створює світ. Тут профайл в Instagram та електронна адреса. Знаєте, це настільки новинка, що давайте її відкриємо. Трошки пошуруджу. Так, подивіться, яка гарна коробка. Ну, звісно, це лаванда і сама коробка у моїх улюблених кольорах. І дивіться, в цій серії ще є карпатський затишок, магія природи, бухта мрії, весняна говерла, соняшникове поле. Також мені, мабуть, сподобається цей лавандовий краєвид, осінні барви і гарбузова стежка. Ось в цій серії мені ще подобається соняшникове поле і гарбузова стежка. Інші також гарні. Давайте подивимося. Завжди цікаво нового виробника. Так, я так розумію, ось тут всередині схема та ключ, а де для того, щоб не світити, я не буду витягати. Ми подивимося лише комплектуючі. І перший комплектуючий – це ось така закладинка паперова.
Це фактично цей самий дизайн, але не у хрестиках, а намальований художником. І ось тут ззаду, бачите, ці інші закладинки, які я щойно перелічувала. Ось цей мій. Ось ця гарбузова стежка мені дуже подобається, і соняшник. Хоча й інші дизайни також дуже гарні. Так. Тут в нас у фетрі голочка. Давайте я одразу складу, щоб не загубити. Тут відріз пластикової основи і фетр. Бачите, на фетрі товарний знак. Як гарно, да? Дві голочки і корона. Трошки розфокусується, але нічого. Так. І ниточки на органайзері. Товарний знак, номери і ось така гарнюща яскрава палітра. Я, мабуть, не буду розмотувати, щоб обережно потім знову спакувати. Але я ще спитаю у Євгенії, чи можна таку закладинку вишивати у спільному проєкті 11 іграшок. Ну, це не іграшка, але це також вишивка на пластику. Я спитаю. Але, незважаючи на це, можливо, це і буде якийсь мій позаплан для вишивки в межах цього року. Стільки всього хочеться вишити. Ось такий чудовий подарунок. Два чудових подарунок від моєї подруги Олі. Наступне. Нещодавно я придбала одну схему. Ви знаєте, її потрібно дописати тут 11 пунктом, тому що я вам її не показувала чомусь. Мені здавалося, що я її вам показала, але ні. Це гортензія, але гортензія дуже незвична. Є ось така схема від хитрих синиць Олександри Сергієнко, це спомин гортензії. Ось така осіння гортензія, але вона мене просто зачарувала, я її придбала. І наступні мої покупки були мотивовані саме цією гортензією. Ну, а поки що скажу, що тут 122 на 122 хрестика, хрестик та бекстехнік, 22 кольори DMC, всього 2 бленди, і всього тут 6205,5 хрестиків. Ось такий чудовий дизайн, і мені було важливо вишити його на якійсь неймовірній основі. І я звернулася до Єлени Тимків, її бренд та інстаграм-профайл має назву Line by Lena, і в неї я Взагалі-то планувала придбати один відріз для цієї гортензії, а придбала аж 6 відрізів. Бачите, я ще їх не розпаковувала, залишила цей момент для нас з вами разом. Зараз розпакуємо. Бачите, From Lena with Love. Ось. І давайте подивимося. Так. Три тканини в одному пакунку, три тканини у другому пакунку. Ну, як ви бачите, я себе не обділила. Ну і знаєте, добре, що я вам показала цю схему з гортензією, тому що, можливо, з вами я зможу і порадитись, яку основу для неї я підберу, тому що личить під неї декілька цих основ з придбаних. Спочатку я вам покажу основу, яку я придбала не для цієї гортензії. Це на майбутнє, на якийсь лавандовий дизайн або на дизайн з фіолетовою гортензією. Це, бачите, Linen by Lena Hand Dyed. Це Брітні 28-го каунту, розмір 35 на 44. Бачите, у кожній упаковці на такій мотузочці дві бобінки прикріплені. Пластикові, до речі, згодяться 100%. Не знаю, відкривати вам кожен пакетик. Ось так краєчок буду показувати. Всі тканини оверлочені, хоча, можливо, мені доведеться певні і відрізати. Але якщо не відрізати, то, бачите, оброблені всі. Вони всі не однотонні, вони дуже тендітного ручного фарбування. Але я саме брала такого тендітного, тому що різке фарбування я не люблю. Наступний відріз – це Лінда, 27 каунт, 47 на 70. Він ось такий сірий цей відріз. Дуже гарний. До речі, ця гортензія гіпотетично може бути і на цій основі. Також для цієї гортензії я розглядаю ось цю лінду 27-го каунта, розмір 35 на 47,5 см.
Ось такий ніжно-зелений з дуже тендітними такими розводами, як і на всіх основах. Ось ця основа також можлива під гортензію. Це також Лінда 27 каунт, 34 на 48 сантиметрів. Рожева така в колір деяких кольорів в цій гортензії. Ось подивіться. Так, ось така дуже гарна і також може пасувати під цю гортензію. Це Лінда 27 каунт, 47 на 70 сантиметрів. Колір така темна пильна троянда. Ось так я її можу обмалювати. До речі, нещодавно придбала собі помаду та олівець для губ також кольору пильної троянди. І ще дуже гарна основа, знову ж таки, Лінда 27-го каунту, 47,5 на 70 см. Великий відріз, вистачить набагато. Блакитний. Мені здається, це досить класичний колір. Скоріш за все, ось ці два відрізи – це точно не для цієї гортензії. А ось ці кольори, кожен з них може стати основою для гортензії. Ось давайте я вам так їх викладаю і вставлю тут ще раз прев'ю гортензії. Напишіть мені, будь ласка, у коментарях, на якому з цих відрізів ви б цю гортензію вишивали. Я думаю, з цією гортензією потім взяти участь у спільному проєкті «Квітковий сад» від Мільфльор. І знаєте, ще щось хочу вам сказати. От в цьому щоденнику допишу тут цю гортензію 11 пунктом. Ну, так сталося. Чомусь мені здавалося, що я вам її показала вже, але виявилося, що не показала. І тут в мене є запаси основ для вишивки. І в мене, не можу сказати, що дуже багато основ для вишивки, але є. І я сюди запишу ці основи від Лени і всі свої інші. І також напишіть мені в коментарях, чи було б вам цікаво побачити відео щодо моїх запасів основ. І ось тут така є клейка штучка на пакуванні від Лени. От я її наклею. І на ось цій сторінці я буду записувати ці основи і, можливо, ще якісь буду придбавати у Лени. Ну, а тут інші. У мене їх не настільки багато, поки що мені місця вистачить з головою. Як вам така ідея? Чи потрібно знімати таке відео?
чи не потрібно. Детальніше повторюся про цей щоденник. В мене є відео, в правому верхньому куточку залишила на нього посилання. Так, рухаємося далі. І не дивуйтесь, це я вам вже показувала у своєму відео про мої вишиті та ті, які у запасах, наборчики та плани від торгової марки Леді та від Євгенії Колеснікової, завдяки яким я продовжую створювати свій вічний календар. Вставлю вам ось прев'ю того відео, а в правому верхньому куточку залишу посилання на те відео. Воно дуже цікаве, приходьте, подивіться. І ці набори я там вже показувала, але я говорила, що мені потрібні для натяжки такі спеціальні фанерні заготівки. Добрий день, Соня. Ну, перепрошую, Соня раптово з'явилася в кадрі. Ну так от, мені потрібні ось такі фанерні заготівочки для натяжки цих хаток, для того, щоб їх розташовувати у вічному календарі. І вони в мене закінчилися. І я звернулася до Віти Нікітки для того, щоб вона мені вирізала ще ось такі квадратики. Я їх про всяк випадок замовила одразу 5, наборів в мене поки що 4, але я можу ще замовляти інші дизайни цих хаток, вони не закінчилися поки що. І мені знадобляться ось ці квадратики для заготівок. Ззаду фетр можна наклеювати, можна не наклеювати, це таке. А, і ще я хотіла вам показати, бачите, я вам говорила, що в мене буде вже 3 дизайни зимових на 3 зимові місяці. Це був різдвяний дизайн, різдвяна ніч, по-моєму. Тут зимова Україна, а тут зимова ніч. Ось такі будуть чудові у мене 3 дизайни. І от для одного з них використаю одну з цих заготівок. Але це і не у цьому році, скоріш за все, буду вишивати. Які я буду вишивати у цьому році, я вам показала у тому відео, на яке щойно залишила посилання. Залишилося в мене тут 2 пункти. Робила перерву, бачите, вже 11 пункт. Ось цю спомин гортензію схеми я вже записала. Рухаємося далі, не перемикайтеся.
Залишилося в мене буквально два пункти моїх покупок у цьому відео. І це знову авторська схема. Цього разу це авторська схема Світлани Грибач XFreeStitch. І це ось такі неймовірні різдвяні шахматні іграшки. Їх тут 6 штук. І вони мені сподобалися не стільки своєю шахматною тематикою, скільки червоно-зеленими кольорами. Це поєднання мені неймовірно подобається. І тут з технік хрестик, бек, фрузлики та бісер. Бісер тут один колір золотий, 15 229,5 хрестиків у всіх шести іграшках, якщо у перерахунку на хрестики. І 27 кольорів DMC без блендів. Їх можна вишивати на тканині, робити пінкіп, можна вишивати на пластику, але я вирішила їх вишити на акрилових заготівках, ось таких, які я замовила у Wood Ukraine. Залишу посилання як на дизайнера схем, так і на виробника цих заготівок. І мені прийшли ось такі заготівки одразу з фетром. От ви подивіться ззаду, навіть ось цей підвіс вже вирізаний під форму. У цього дизайнера вже замовляла дерев'яні заготівочки і замовляла акрилову заготівку, на якому вишивала ось цього котика на ялинці, авторська схема Анастасії Славіної. І мені дуже сподобалося вишивати саме на цих заготівочках. Тому я, коли вирішила придбати ці схеми, майже абсолютно не роздумуючи, замовила заготівки. Як ви бачите, вони не маленькі. Не впевнена я, звісно, що я їх усі вишию цього року, але одно обов'язково, відповідно до свого плану, вишивати дизайни не на тканині різних виробників. І от, звісно, Світлани Грибач я взагалі, по-перше, нічого не вишивала, і тим більш цього року. І одну з цих іграшок я обов'язково вишию у спільному проєкті Євгенії 11 іграшок. Правда, ще не вирішила саме яку. Можливо, або ось цю, або ось цю, тому що в них ось тут в верхній частині дуже гарні ягідки. Ну, тут майже на кожній іграшці є ягідки, але ось на цих двох вони особливо виділяються ось цій верхній частині. Але, можливо, я і ще передумаю. Так, мабуть, все, що я вам можу і хочу показати. Більше у мене наразі покупок немає. Я вам показала все.
Коли вийде наступне відео, <laughs> я не знаю. Взагалі-то я б хотіла якось трошки зменшити свої <laughs> вишивальні покупки, тому що вже настільки всього багато, що, якщо чесно, аж ніяково. Але коли от назбирається наступні 10-11 пунктів, як цього разу, то я вам їх обов'язково покажу. Очікую вас у коментарях, мені дуже цікаві ваші думки. Пропоную вам підписатися на канал. От ви побачили мої покупки і сподіваюся, що вам в той чи інший момент буде цікаво спостерігати за реалізацією цих вишивальних планів. Ну а поки що будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!
I never really know what's going on.